Вітаю вас. Отримала заяву про приєднання до Київської обласної енергокомпанії. І, звісно, я цей документ не можу підписати, бо він в телефоні. Дозвонитись не можу, бо у них автовідповідач. І там є такий пункт, що навіть якщо я не підпишу, це означає, що я згоджуюся. Але я не згоджуюся з тим, що я фізична особа. Я відправила лист їм на сайт, відповідь не отримала. Дивлюся, кому належить компанія. Олег Сізерман, Германія. Кінцевий бенефіціар, володар, да, цієї компанії. Це мені відповідає ІІ. От, з 2019 року. Але з постановою Кабінету міністрів України такі тарифи. Через ці перебої у мене зламався холодильник. От, ну, скажу, що взимку мені ще нормально, а як бути людям з дітьми, оці перебої. А оцей Сізерман збагачується за кошт громадян України. На хвилиночку, навіть якщо з людей зробили фізичних осіб, саме так для мене знов звертаються в цій заяві, хоча я вже писала, що я не фізична особа. Ну, мабуть, в їхніх реєстрах воно так все і числиться, і ми просто фізичні особи за номером. Ну, по факту людині не потрібно доказувати, що вона людина. Ми народилися тут живими людьми і являємося тут господарями і громадянами по факту народження на цій землі, на нашій території, на Україні. Бо це права в будь-якій державі по Конституції, по правах, по, ну, будь-яких деклараціях. Не можна позбавити людину громадянства. Таким чином, це просто шахрайство і злочин, і це геноцид. Ну, і я проти того, щоб ми перечисляли кошти якогось Сізерману в Германію. Я краще буду платити хлопцям, донатити на ЗСУ. Хлопці захищають нас, нашу землю, зараз іде зима. Ну, і ладно, ми тут ще періодично мерзнемо, без світла сидимо. Ні, не скажу без світла. Світло завжди є, якщо в нас всередині світло, без електроенергії. Ну, ладно, вже нам продають наше, бо це наше державне майно, має бути наше. І не по такій вартості, по якій нам продають перебійний напруга зараз в селі. Летить все через такі перебої.
Це неприємно, звичайно, це принизливо. От, треба з цим щось робити. Я не знаю, що, куди звертатись з цим. Ну, я, наприклад, не хочу збагачувати. Хочу ще подивитись, кому належить ДТЕК, газ, куди ми сплачуємо, може, все за кордон йде, то чого ми їх підтримуємо? Вони, може, ну таке, не знаю. Давайте разом думати.